Хмаринка — канал для дітей та дорослих. Підписуйся та дивись більше відео на нашому Ютубі.
Привіт! Я знаю, ви запланували космічну подорож на наступних канікулах. Ви вибрали кілька цікавих місць для відвідання та позначили їх на карті. І ви також якимось чином налаштували свій космічний корабель, щоб подорожувати майже зі швидкістю світла. Як, як це зробити? Дуже складно. Але у вас вийшло. Однак перед тим, як ви сядете у ракету, є кілька важливих речей, які треба знати про наближення до швидкості світла. По-перше, станеться багато дивних речей, головна з яких – час і простір зміняться. Наприклад, коли ваша швидкість наближається до швидкості світла, годинник у ракеті сповільниться майже вдвічі. Тобто, витративши три роки на подорож, на Землі вже пройде п'ять років. Річ у тім, що вам буде здаватися, що годинник в ракеті рухається як звичайно, але повернувшись додому, ви зрозумієте, що часу пройшло набагато більше. Тож заздалегідь перенесіть ваш запис до дантиста. Є ще одна неприємність. Через високу швидкість поодинокі атоми водню, які зустрічаються на шляху, перетворюються у досить небезпечне явище. Для захисту треба застосувати якісь щити. Тільки так вдасться не підсмажитися всередині корабля. І нарешті не слід надто швидко прискорюватися до швидкості світла, тому що, думаю, зрозуміло. Однак, оскільки ви врахували всі ризики, давайте поговоримо про те, скільки часу потрібно для подорожі по Всесвіту. Хоча ви будете подорожувати дуже швидко, Всесвіт приголомшить вас своїми розмірами. Наприклад, навіть якщо ви подорожуєте майже зі швидкістю світла, і, як ви пам'ятаєте, дивацтва часу та простору змусять відстань здаватися коротшою. Годинник вашої ракети все одно скаже, що потрібно трохи понад дев'ять місяців, щоб просто дістатися від Землі до краю сонячної системи. Годинник на Землі встигне відрахувати півтора року. Це не так вже й погано, але щоб дістатися до наступної зоряної системи, знадобиться два роки за годинником всередині ракети. Якщо ви готові до такої тривалої подорожі, ймовірно, знадобиться більше, ніж кілька додаткових сніданків. Подорож до галактики Андромеди, нашої найближчої галактики, може зайняти понад мільйон років, а подорож до найдальшої з відомих галактик – понад п'ятнадцять мільярдів років. Це значно більше, ніж ваші канікули. Звичайно, ми пам'ятаємо про викривлення часу. Чим ближче ви наближаєтеся до швидкості світла, ваш фактичний час у дорозі стає коротшим. Хм, трохи коротше. Залежність не така пропорційна. Ми про це ще поговоримо пізніше. У будь-якому разі ви зрозуміли основні труднощі, які стоять перед нашим польотом. Але тим часом не забудьте пристебнутися, насолоджуватися запусками та, будь ласка, будьте в безпеці. Бажаєте продовження космічних пригод? Є одна умова для цього – тисяча вподобайок. Якщо ми досягнемо цієї мети, відразу летимо шукати найближчу чорну діру. Дякуємо, що дивились Хмаринку. Більше науково-популярних відео на сайті Хмаринка Сайенс.